Всім дають, то заслужений вчитель, то заслужений є педагог, то заслужений ще хтось. А сапожника ніколи не дали заслуженого.
Наталії Йосипівні сімдесят чотири роки, п'ятдесят із яких працює чоботаркою, майстриною з ремонту взуття. Свою професійну діяльність жінка починала на взуттєвій фабриці в Києві. Згодом відкрила власну справу в Броварах на вулиці Чорних Запорожців.
Я ніколи в житті не думала, що я буду сапожником. А вийшло так, що я сапожник. Ну, я не жалію в своїй роботі нічого.
Наталія Йосипівна не боїться братися ремонтувати взуття навіть із найскладнішими пошкодженнями.
І бувають такі пари, що я... Ну, це я робила днів два оце. Я сама не знала навіть, як його зробити.
Проте завжди з роботою справлялася якнайкраще, хоча часом і доводилося поморочитися над однією парою взуття кілька днів.
Ось жіночка зробила таку обув, що ніхто по... не ходив і не, не, не зробив. Зробила задніки, вставила сюди і розтяжку зробила, бо людина не може вжутися.
За свої послуги майстриня бере мінімальну плату і підіймати ціни не планує. Однак від початку повномасштабного вторгнення клієнтів у чоботарки стало значно менше, тож прибутку фактично немає.
Зараз тобі скажу, скільки я в серпні зробила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім тисяч, сім вісімсот. А що тут підвищувати ціни, гроші, як людей денег немає? То в кого є гроші, то він піде собі купить нові, а ті викине на мусорку.
Нині діяльність Наталії Йосипівни під загрозою, позаяк зросла орендна плата за приміщення, а також податки.
Чотири тисячі я тільки за оцю комнату плачу. За опалення дві тисячі. За опалення отдельно дві тисячі, за мусор отдельно я плачу. Но дело в тому, якщо мені виходить арена до восьми тисяч, то я її не витягну. Єдиний налог, з чим функціонує? Мені зараз єдиний налог заплатити вісімсот п'ятдесят гривень буде з Нового року. Я навіть єдиного налога не витягну. Так я плачу триста тридцять гривень зараз, оце до Нового року, а з Нового року вісімсот п'ятдесят. Я його не витягну. Оренда, єдиний налог, і в мене виходить до десяти тисяч.
Через таку нерадісну перспективу жінка думає про зміну професії чоботаря на двірника, але поки що продовжує займатися справою всього життя і навіть допомагає іншим малозабезпеченим, ремонтує взуття безкоштовно.
А що я можу з людей тягнути? Як подивлюся, як воно прийде, труситься, тому треба зробити. Дивлюся, а вона витягне рубля мені чи два гривня, чи п'ятерку витягне і каже: Наташка, в мене немає більше. Я кажу, Я кажу, оставте собі.
На жаль, нині в Україні бізнес, особливо маленький, змушений або закриватися, або існувати на межі виживання. Дуже хочеться, щоб історія Наталії Йосипівни не залишила байдужими людей, які здатні їй допомогти.